Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola. І ми сьогодні з хом'ячками таке знайшли. Так, купимо багато таких штучок. Купили і можна бігти. Так. Хомячки, хомячки. Я до вас біжу. Що це? Мишки, а куди я заліз? Мишки. Що це? Ідемо. Що ж це таке, мишки? Так, молоточки візьму. А це що таке? Молоточок. Мені не підходить. Кота забули. Так. Ой. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео. Собака, а ця штучка стояла на полі. А йдемо. Собачка, біжимо! Літимо. Собака! Помаленьку, не втікай так, що ви. Во, сядь, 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 сядь. Сядь, сядь помаленьку. Що ж тут таке? Так, полетіла собака. Так, лізунчик. Собака взяла лізунчика. Ну літи, собака.
Собака полетіла. Собака, йди сюди. Що це? Собака, що це таке? І я поламав камінь. Так, лізунчиком іще поламав. І кинемо кудись туди. Що ж це таке? Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, поки ми з собакою будемо дивитися, що це таке. Так. Собака полетіла. Ще до кота треба сходити. О, посиди. Посиди. Так. Кіт не тут. Собака, подожди. Так. Кіт, побігли. Ось сюди. Кіт, залазь. Побігли. Ось сюди залазь. Кіт. Подивимось, що там. А мені зараз треба піти за собакою. Собака. Я їду. Собака, подожди мене. Я зараз тебе найду. Мишки, ходіть зі мною. Так, виймати вас треба. Мишки, будемо бігти. Так, це мені не треба.
Мишки, мені треба воду випити. Подождіть мене. Так, я випив, побігла. Так, мишки, біжимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, біжимо. Собака десь тут собака сидить. Так, собака тут, а собака побігли, побігли, собаки, побігли, собаки, побігли. Собачка, собачка, ну що ти сидиш? Що ж ти сидиш? Ми тебе ждали, ждали. Тепер полетіли, тільки помаленьку. Собачка. Літаєш десь. Я не знаю де. Собака, зараз будемо йти. З котом. Тут кіт у нас сидить. Жди. Що ж це? Собака! Собака! Собака, де я? Так, подивимось, що це. Що ж це за кнопка? Виключись. Виключись! Що я нажав? Так. А що не відкривається? Що робити?
Breach alarm deactivated.
Ай! Ай, ай, ай. Що то? Що то було? Так, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Мишка, знаєш, що це було? Найди планшет. Мишки, ви що, його вкрали? Мишки, що? А я полічу поки на тракторі. Літати я на тракторі люблю. Я повернувся. Собака, що так сидиш? Собака лізуна бачила десь? Так, а що нічого не було? Собака, а де кіт? Кіт, ти там лежиш, а ми з собакою маємо за лізуном сходити, він десь дівся. Я не знаю де. Помаленьку, собачка. Ти так маленько йди. Так, це. Во! Летіла. Тож, де ти?
Собака, літимо. Сідай, собака. На. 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 Що це? Собака? Що це таке? Собака, допоможи нажати на цю кнопку. Що це? Е. Що закрилось? А лізун де? Він десь тут був. Собака. Де ти ділась? Кіт, знайдемо собаку. Вона десь появилася. Десь в комнаті оцій. І тут її собаки немає. Сходимо за лізуном. Останній остався. Кіт, ми помаленьку біжимо. Добре? Ай, побігли. Кіт! Кіт! Кіт, ти чому полетів? Непонятно. Пешки. Що тут таке там? Ой, ой, куди я? Ой. Що ж це таке? Собака, кіт, ти де? Найду. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Що це? А, це хомячки. Так. Треба тут закрити.
Полетіли. Бум! Ура! Кіт! Де ти дівся? Ой, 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 ні, я сюди не піду. Там током б'є. Ай, ой, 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 ой. Що ж то таке? Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Ведмедик, а ти знаєш, що ми сьогодні знайшли під камнем щось таке, і ми не можемо туди піти. Просто я нажав на кнопку, і щось таке зробилося. Але якщо тут на цьому відео буде 5 лайків, то ми туди знову підемо. Так, Мішка? Так, підемо. Ну, все. Ми йдемо з хомячком. Ой. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. І всім пока!